Вітаю вас! Сьогодні ми навчимося створювати із растрового зображення векторне. Ми з вами розглядали переваги векторних зображень перед растровими. І ви пам'ятаєте, що растрове зображення, воно складається із окремих елементів крапок. І при збільшенні з'являється такий дефект, як алайзінг, східці. Тоді ж, як векторне зображення можна збільшувати без отримання оцього неприємного ефекту, тобто якість зображення не буде погіршуватись. Для того, щоб нам виконати трасування об'єкту, потрібно спочатку відкрити програму Inskape та відкрити файл, який, ну, тобто зображення, яке ми будемо е, трасувати. Я йду в меню «Файл», «Відкрити» та вказую шлях до мого зображення. Ось я відкрила зображення, і далі, для того, щоб виконати його векторизацію, я повинна його виділити, це зображення, потім перейти в меню «Контур» та обрати під меню «Векторизувати растр». Далі ми отримуємо три вкладки: одинарне сканування, мультиколор та піксельна графіка. Ці всі види векторизації підходять під різні типи зображення. Одинарне сканування, я так розумію, що це чорно-біле зображення, мультиколор чорно-біле, кольорове зображення, а піксельна графіка, ну, тобто це вже повноцінне, я так розумію, зображення. Але у нас сьогодні простіше зображення, чорно-біле, тому ми обираємо одинарне сканування. І тут для нас важливо обрати правильну, правильну властивість постеризації. Оскільки, якщо, бачите, зараз зображення таке в попередньому перегляді із штрихів складається, і, а нам потрібно отримати його суцільним, оскільки саме суцільне зображення можна в подальшому, наприклад, випалювати лазером, вирізати на плівки Oracle, ну, тобто в реальному житті, коли ці суцільні лінії, з ними працювати, тобто реально втілювати в життя, набагато простіше. Отже, нам потрібно правильно підібрати значення постеризації. Зараз у нас зображення на попередньому перегляді виглядає із, суціль... ну, із штрихів, а нам потрібно суцільне. Але якщо я занадто велике значення постеризації поставлю, то потім у мене будуть лишні вузли, які мені доведеться потім вручну редагувати. Це також не сильно приємно. Тому е, я обираю, от дивлюсь, щоб приблизно вже лінії злились і трошки більше. І цього значення мені буде достатньо. Я натискаю кнопочку «Застосувати», і якщо ми зараз перейдемо в шари та об'єкти, бачимо, що в нас є наше зображення. Ось давайте я поки що приховаю. Наше зображення, ось ви бачите, складається з цих пікселів. Далі включу векторне зображення, і векторне зображення вже складається із суцільних ліній. Ось бачите, наскільки воно якісніше. Але можна побачити, що тут є все-таки якісь дефекти. Оці лінії не доходять до краю, а в нас умовою є, щоб воно було це зображення суцільним. Ось ці дефекти мені не подобаються. Я можу прибрати оце зображення вихідне, так, кнопочкою Del видаляю, воно нам вже не потрібно. Далі я переходжу в вузли, і от, бачите, в мене, ну, в принципі, достатня кількість вузлів, я не переборщила, але і отримала ось такі дефекти, які мені не потрібні. Я за допомогою панелі роботи із шарами, я нагадаю, що тут є кнопка для того, щоб додати, видалити вузли, змінити їх форму і так далі. Що я можу зробити? Ну, оці дефекти, вони мені явно це не потрібно, я можу видаляти ці вузли, які мені не потрібні. І далі я можу працювати з вузлами от наступним чином. Я можу оці дефекти прибирати, ну, щоб чисто теоретично мені було зручніше, наприклад, вирізати за допомогою плівки Oracal. Так? Ось таким чином я ці лінії переглядаю та сполучаю, щоб в мене зображення було суцільним. Тобто, якщо в мене виникнуть тут області, де виник муар або не потрібний якийсь елемент, я його також можу видаляти. Можу змінювати форму. Ну, ось тут, наприклад, трохи кривизна, мені вона не потрібна, я її можу також прибирати, якось редагувати, так? Щоб моє зображення було максимально якіснішим, ну і ось, бачите, і суцільним. Далі, для того, щоб зберегти, мені потрібно у формат файлу Inskape. Для цього я натискаю Файл, Файл «Зберегти як» та вибираю шлях, і я вас прошу підписати вашу виконану роботу вашим прізвищем. Ви бачите, що тип файлу має бути S V G, це якраз формат файлу Inskape. Саме його потрібно надіслати мені на перевірку. Дякую за увагу.